Так, продовжуємо розв'язувати. тисяча дев'яносто вісім. Вправо. Розв'яжіть рівняння. І так, перше. Х двадцять п'ятих додати сімнадцять двадцять п'ятих дорівнює одиниці. Так, щоб розв'язати рівняння, треба шукаємо невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок. Отримуємо двадцять п'ять двадцять п'ятих відняти сімнадцять двадцять п'ятих х двадцять п'ятих. двадцять п'ять мінус сімнадцять, вісім двадцять п'ятих. Звідси ми бачимо, знаменники однакові, значить чисельники також повинні бути однакові, тому що тут знак дорівнює. Х дорівнює вісім. Так, друге рівняння. п'ять відняти х чотирнадцятих і дорівнює дев'ять чотирнадцятих. <clears throat> Щоб знайти невідомий зменшуваний від'ємник. Від'ємник треба від зменшуваного відняти різницю. П'ятірку переводимо в неправильний дріб. Так, ну, повністю я б не переводив і тільки одиничку б перевів би. Значить, чотири цілих, а тут хай буде чотирнадцять чотирнадцятих відняти дев'ять чотирнадцятих. Тому отримаємо чотири цілих, чотирнадцять мінус дев'ять, п'ять чотирнадцятих. Ага, все одно прийдеться переводити. Все одно можна було і сразу перевести. Ладно. чотири на чотирнадцять множимо. Значить, це буде чотири на десять – сорок, чотири на чотири – шістнадцять, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість плюс п'ять – шістдесят один, одна чотирнадцята. Звідси ми бачимо, що х дорівнює шістдесят один.
Третє рівняння. Х сімнадцятих додати тринадцять сімнадцятих дорівнює сім. Шукаємо невідомий доданок. Для цього від суми віднімаємо відомий доданок. І так, тут сімнадцять, треба сімнадцять помножити на сім. сім на сім, сім на десять – сімдесят, сім на сім – сорок дев'ять. сорок дев'ять плюс сімдесят – сто дев'ятнадцять. Мінус тринадцять сімнадцятих. Х сімнадцятих дорівнює, віднімаємо, отримуємо тут сто шість сімнадцятих, х дорівнює сто шість. Так, наступна вправа тисяча сто один. Треба обчислити. Перше, три цілих відняти сімнадцять сорок сьомих і відняти п'ятдесят три сорок сьомі. Дорівнює, значить, трійку розпишемо, щоб в знаменнику було сорок сім. Значить, треба сорок сім помножити на три. сорок на три це сто двадцять, три на сім двадцять один, значить сто сорок один. сто сорок один. сто сорок один відняти сімнадцять сорок сьомих і відняти п'ятдесят три сорок сьомі. Дорівнює сто сорок один відняти, ну можна так, сто сорок один відняти сімнадцять, це буде одинадцять мінус сім чотири, тут уже три мінус один, два, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири відняти п'ятдесят три, один, дванадцять мінус п'ять, сім, сімдесят один, сімдесят один, сорок сім. Виділяємо цілу частину одна ціла, сімдесят один мінус сорок сім, тут знову чотири, тут уже шість мінус чотири, два, двадцять чотири, сорок сім. Значить, друге.
п'ять цілих відняти тридцять п'ять тридцять третіх і відняти двадцять дві тридцять третіх. п'ять помножимо на тридцять три, п'ять на три сто, на тридцять сто п'ятдесят і ще п'ятнадцять сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять мінус тридцять п'ять тридцять третіх мінус двадцять дві тридцять треті. Ну, можна спочатку перші пора числити. сто шістдесят п'ять мінус тридцять п'ять буде сто тридцять. сто тридцять тридцять третіх мінус двадцять дві тридцять третіх. І далі віднімаємо, отримуємо сто вісім тридцять третіх. сто вісім тридцять третіх. І скорочуємо по три, беремо по три. три на тридцять дев'яносто, три на три дев'яносто дев'ять, буде дев'ять. Тоді сто вісім мінус дев'яносто дев'ять буде в остачі ще дев'ять тридцять третіх. Можна ще скоротити. Ділити на три буде три одинадцятих. три цілих три одинадцяті. Третє. І так. десять цілих відняти п'ятдесят п'ять тридцять перших відняти шістдесят дев'ять шістдесят шістдесят дев'ять тридцять перших дорівнює десять розпишемо, це буде триста десять тридцять перших відняти п'ятдесят п'ять тридцять перших. Спочатку віднімемо, а потім шістдесят дев'ять тридцять перших. Значить, віднімаємо триста десять мінус п'ятдесят п'ять. Значить, триста десять мінус п'ятдесят це буде двісті шістдесят і мінус п'ять двісті п'ятдесят п'ять. двісті п'ятдесят п'ять тридцять перших мінус шістдесят дев'ять тридцять перших. Значить, можна в стовпчик двісті п'ятдесят п'ять мінус шістдесят дев'ять. Беремо одиничку, тут залишається чотири, тут п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус дев'ять шість. чотири мінус шість не можемо, одиничку беремо.
чотирнадцять мінус шість. вісім. І одиничка залишається сто вісімдесят шість. сто вісімдесят шість тридцять перших. Значить, скорочуємо тридцять один, якщо множити на п'ять, то це буде сто п'ятдесят п'ять, а якщо на шість помножити, значить, да, сто вісімдесят шість поділити на тридцять один буде шість цілих. Виходить, ділиться націло. Добре. Четверте. дванадцять цілих відняти сто тридцять три сто перших відняти сто шістдесят шість сто перших. І так. Розпишемо. Так, мабуть, це буде дуже багато. Спробуємо таким чином. Заберемо, якщо лише одиничку, то ми бачимо, що тут більше одиниці, дріб неправильний, тут більше одиниці. Навіть якщо дві одиниці забрати, це буде замало. Ну, добре. Значить, а, наша задача знайти чисельник. Значить, от. Якщо за допомогою калькулятора, яким я зараз користуюсь, то виходить, що якщо дванадцять помножити на сто один, то це буде тисяча двісті дванадцять. Відняти сто тридцять три сто перших, відняти сто шістдесят шість сто перших. Значить, е, ну, спочатку віднімаємо сто тридцять три, значить, віднімаємо сто тридцять три.
Отримуємо тисяча сімдесят дев'ять сто перших. І ще віднімаємо сто шістдесят шість. Значить, віднімаємо сто шістдесят шість. Отримуємо дев'ятсот тринадцять сто перших. І тепер дев'ятсот, дев'ятсот тринадцять ми ділимо на сто один, беремо по дев'ять, дев'ять, нуль, дев'ять. Тому дев'ять цілих і в остачі в нас залишається чотири. чотири сто перших.